Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді та тестуванні наша акумуляторна відрізна машинка S G дванадцять B C Ultra. Поїхали! Розпочнемо з того, що модель далеко не нова і доволі давно уже у нашому асортименті, але на неї ми досі не знімали повноцінний огляд, тому це відео вирішили присвятити саме їй. І в цьому відео у нас буде все як завжди. Спочатку ми поговоримо про її характеристику, комплектацію, її особливості у роботі, а далі буде найцікавіша для вас частина, а саме її тестування. S G дванадцять B C Ultra відноситься до нашої дванадцятивольтової лінійки і сумісна з нашими акумуляторами ємністю дві ампер-години та чотири ампер-години. Ця ка ше ем вирізняється серед інших своїми невеликими габаритами та невеликою вагою. Під час довготривалої роботи нею рука оператора не втомлюється. І ще хочу зазначити, що за рахунок того, що вона працює з дисками діаметром сімдесят шість міліметрів, нею дуже зручно працювати у важкодоступних місцях і також зручно маневрувати під час роботи з металом або ж керамікою. Застосування цієї ка ше ем доволі велике, оскільки вона здатна працювати з різними матеріалами, такими як метал, пластик, деревина, керамограніт, граніт, цегла і навіть бетон. S G дванадцять B C Ultra оснащена безщітковим двигуном, що характеризує його високий ресурс. А за рахунок відсутності редуктора вона й здатна досягти вісімнадцяти тисяч обертів на хвилину, що дуже важливо при роботі з диском діаметром сімдесят шість міліметрів. Навколо ж самого диску встановлено захисний кожух, у якого безключова система зміни положення. Ви просто вручну можете змінити його положення та відрегулювати його під свої потреби, щоб іскри під час роботи не летіли в оператора. Як ми знаємо, безщіткові двигуни взагалі не дружать з металевою стружкою або ж крихтою, тому наша ка ше ем оснащена металевими сітками на вентиляційних отворах, які унеможливлюють потрапляння металевих часток всередину двигуна. І останнє, але не менш важливе, це наявність індикатору заряду акумуляторної батареї, що дозволяє відслідковувати заряд батареї під час роботи, хоча це було і очевидно. І оскільки теоретичну частину ми пройшли, пропоную переходити до практики. Будемо різати тонколистовий метал, дерев'яний брус, керамогранітну плиту та бетонний блок. І розпочнемо тестування з тонколистового металу та диску по металу.
Як ви могли самі побачити, з тонколистовим металом вона доволі легко впоралась. А зараз поставимо диск по дереву та відріжемо ось такий дерев'яний брусок. Диск по дереву встановлено, брус зафіксовано і будемо робити різ. А за рахунок безключової системи зміни положення кожуха можна його зараз трошки перевернути та підлізти знизу, щоб дорізати брусок. От і все, трошки надиміли, але брус відрізали. А те, що надиміли, воно й не дивно. вісімнадцять тисяч обертів. А зараз змінюємо диск на ультракераміка та ріжемо керамогранітну плитку. Диск по кераміці, керамогранітна плита і без зайвих слів починаю. Ох і пилюки тут. Але завдання виконано. Керамогранітна плитка за лічені секунди відрізана. Я не знаю, в які моменти вашого життя вам знадобиться різати бетон ось такого розміру маленькою болгаркою. Але давайте випробуємо її, зробимо такий собі стрес-тест та відріжемо шмат цього бетону. Я під час різу зараз не відчув жодного навантаження. Так легко пішла, аж трошки якось незвично. Я вважаю, що цей стрес-тест вона пройшла, причому дуже швидко. Що я можу сказати? Усіма трьома дисками з усіма цими матеріалами було дуже легко та комфортно працювати. Декілька разів при роботі з металом ка ше ем намагалася увійти у захист, тому що була перевантажена. Це через велику площу дотику металу до пильного диску, але взагалом вона себе чудово показала. Я б рекомендував цей інструмент не тільки плиточникам, сантехнікам або ж вентиляційникам, а й побутовому користувачу, щоб цей помічник завжди був у домі. Ніколи не знаєш, коли він може знадобитися. А посилання на цю ка ше ем та диски до неї ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на наш YouTube канал. На все добре!